Послухайте, браття любі, що мушу казати, про старі сиві давнини мушу й нагадати. Але й мушу й нагадати, мушу заспівати, аби ті, що по приході, мали що пізнати. Спокон віку гори були, як Бахмут фортеця, лиш сміливим і хоробрим серце обізветься. Лиш тоді туди шукали собі доріжечку, хто плаями до свободи мандрував здалечку. Утікає він з неволі в нетрі лісовії, але там собі й шукає волі на розділлі. Волю він собі плекає та й гартує тіло, аби та й на всі гори знали його діло. І браточку взяв до ручки на личко Баршівку, а вітричок полонинський більш любив за дівку. Були часи дуже славні, але то не зникло, та й в українські повстанці то-то все проникло. То-то все й передалось у визвольні війни, бо боротись за свободу то є праве діло. Із совітами боролись, били дуже люто, і по сьогодні на болотах Бандеру й не забуто. Послухайте, браття любі, не мене дурного, послухайте, молоденький, голос крові в собі. Зашуміла кривця буйна в натружених жилах, станьмо знову ми до бою, аби воля жила. Би добити супостата та й того лихого, запануймо знову, браття, в краю гоноровим. Звільним, браття, Україну, волю прошумаймо, найцінніший скарб у собі собі нагадаймо. Найцінніший скарб, що маєм, то не мідні гроші, бо вартують вони ціну, як з кацапа воші. Найцінніший скарб закритий у самому серці, відчиняймо ми до нього потаємні дверці. Та й розкрийте ми комори правила старого, як ти волю не здобудеш, то нема нічого.